Вітаю! Сьогодні ми розберемося з темою, що стосується абсолютно кожного: як же правильно рахуються відпускні. Давайте зробимо цей процес максимально простим і зрозумілим. Отже, давайте зануримося в деталі. Адже коли розумієш, як усе працює, одразу з'являється впевненість, що все нараховано правильно, чи не так?
Усе насправді починається з цієї дуже простої формули. По суті, все наше завдання – це просто знайти два значення – середньоденну зарплату і, звісно, кількість днів самої відпустки.
І почнемо ми з фундаменту. Нам потрібно визначити правильний період, за який ми будемо все рахувати. Зазвичай це просто останні 12 місяців роботи, які передують місяцю, коли починається відпустка. Тобто, якщо відпустка у серпні, беремо період з серпня минулого року по липень поточного. Все логічно.
А тепер до найважливішого. Як же вирахувати цю саму середньоденну зарплату? Беремо весь заробіток за наш період і ділимо на кількість днів у ньому. Звучить просто, але, як то кажуть, диявол криється в деталях.
Отже, спершу збираємо докупи всі доходи. Що сюди входить? Ну, звісно, основна зарплата, лікарняні, навіть гроші за минулі відпустки. А от що не враховується, так це разові виплати. Скажімо, премія до ювілею компанії або якась одноразова допомога. Логіка в тому, що вони не є частиною регулярного заробітку. Тепер розберемося з днями. Ми беремо загальну кількість календарних днів за рік, скажімо, 365, і віднімаємо звідти ті дні, коли заробіток не нараховувався. Наприклад, це відпустка за власний рахунок або дні, коли трудовий договір був призупинений. І ось тут ключовий момент. Навіщо ми взагалі віднімаємо ці дні? А все дуже просто. Це робиться на користь працівника. Коли ми зменшуємо знаменник, тобто кількість днів, результат ділення, наша середньоденна зарплата, стає більшим. Це справедливо.
Звісно, не можна оминути і те, як на розрахунки впливає воєнний стан. Зараз діють кілька тимчасових, але дуже важливих правил.
Що ж змінилося? Ну, по-перше, святкові дні тепер вважаються звичайними, а отже, відпустка на них більше не продовжується. По-друге, і це важливо, роботодавець має право обмежити щорічну відпустку до 24 днів. Давайте про це трохи детальніше.
Отже, 24 дні – це ключове число на сьогодні. Навіть якщо зароблено більше днів, надати можуть саме стільки. Але не хвилюйтеся, решта днів нікуди не зникає. Їх просто можна буде взяти вже після завершення воєнного стану.
Ну що ж, давайте тепер складемо всі частини пазла докупи і пройдемося по всьому процесу ще раз, крок за кроком.
Дивіться, як все просто. Крок перший. Визначаємо період. Крок другий. Сумуємо всі потрібні виплати. Крок третій. Рахуємо чисту кількість днів. Четвертий. Ділимо гроші на дні й отримуємо середню зарплату. І нарешті п'ятий крок. Множимо її на кількість днів відпустки. Готово!
Зрештою, треба розуміти, що правильний розрахунок – це не просто про цифри і закони, це в першу чергу про справедливість, про те, щоб час відпочинку був оплачений чесно, відповідно до реального заробітку.
Сподіваємося, тепер ця тема стала набагато яснішою. І тепер виникає цікаве питання. Знаючи цей метод, на що в першу чергу звернете увагу у своїй наступній платіжці? Дякуємо за увагу!